Бар Пліткар відкриває для вас двері в найгарячіші плітки зі світу шоу-бізнесу. І починаємо ми з Євробачення. Куди ж воно і без скандалів та пліток. Співачка Джамала, яка колись принесла Україні перемогу у конкурсі з піснею 1944, раптом заявила, що правила нацвідбору про поїздки до Росії треба трошки вдосконалити. Мовляв, політична позиція артиста має величезне значення.
Можливо, треба трошки допрацювати, але тим не менш все одно залишається історія, в якій ми точно знаємо, що представник від України на конкурсі Євробачення має чітку позицію, має дійсно представляти, як би це знову голосно і пафосно не звучало, представляти всю нашу країну.
І тут, як то кажуть, всі дружно роблять фейспалм. Бо виходить дуже цікавий сюжетний твіст. Адже за нинішніми правилами, які запровадили після скандалу зі співачкою Марув, яка гастролювала Росією, але у 2019-му виграла національний відбір, Джамала б сама, мабуть, нікуди і не пройшла. Адже пліткують, ще у 2014-му вона ще спокійно виступала у Сочі на якомусь там новорічному корпоративі, а також у Москві. Принаймні, якщо вірити словам її тодішнього піар-директора. Тобто, за логікою нинішнього нацвідбору, якщо плітки виявляються правдою, її участь у Євробаченні 2016 була б неможливою. Ми ж правильно все зрозуміли. А зараз, якщо артист щиро проти війни, то гастролі у Рашці можна пробачити. Коротше, дуже багато питань, дуже мало відповідей. У світі відкрився портал у 2007-й, бо Брітні Спірс знову за кермом і знову у стані, у якому за кермо сідати не можна, якщо ви розумієте, про що я. На кадрах, які зняли відвідувачі одного з ресторанів у Лос-Анджелесі, чітко видно, що поп-діва, походу, після випитих коктейлів, хитаючись, виходить під руку з якоюсь незнайомкою у той час, як персонал ресторану, розуміючи, що починає пахнути скандалом, героїчно намагається втримати співачку. Після цих марних спроб Спірс упевнено сідає за кермо своєї машини, поки робітники ресторану пробують її зупинити, і тут починається справжній треш. Брітні, яка, видно, попрощалася з координацією, підвищує швидкість, робить круті розвороти, їде по зустрічній смузі і мало не вилітає на узбіччя. Походу, співачка важкувато переживає вихід мемуарів свого колишнього чоловіка Кевіна Федерлайна, де він звинувачує її у всіх смертних гріхах, а також нападки від таблоїдів. Чи закінчиться ця її чергова криза голінням голови? Спостерігаємо.
Як пережити плітки і не втратити обличчя? Запитайте у Вікторії Бекхем. Адже нещодавно на якомусь черговому підкасті їй знову довелося вислуховувати запитання про нібито роман її чоловіка Девіда з його асистенткою Ребекою Лус у далекому 2004-му. Та Вік не злякалася і прямо заявила: так, тоді було боляче. Каже, що почувалася найнещаснішою у всьому світі, але вони це подолали і рухаються далі. 26 років шлюбу, четверо дітей, власна імперія. Нема коли згадувати минулі суперечки. А поки та сама Ребека у всіх можливих інтерв'ю досі намагається нагадати, що ніколи не брехала, і її роман з Бекхемом – правда. Але, здається, сімейству уже все одно. Вони цю історію зам'яли і всім іншим радять. А тим часом репера Пі Дідді, того самого, що колись крутився на своїх сумнозвісних вечірках із шампанським, творив там всіляку вакханалію та знущався зі своїх коханок, а тепер сидить у тюремній камері. Коротше, його ледь не зарізали. Отак. Як пліткують, Діді прокинувся з ножем біля горла. І ні, це не метафора. Кажуть, хтось із ув'язнених вирішив нагадати йому, що слава не захищає за ґратами. Подейкують, напад мав вигляд радше як таке собі попередження. Типу, якщо він Пі Діді, це не означає, що він у шоколаді. Подробиці того, як саме він врятувався, поки в тумані. Одні кажуть, що спрацювала охорона, інші натякають, що Діді сам не з лякливих і якось викрутився. Але всі сходяться в одному: атмосфера навколо нього нагадує сюжет кримінального трилеру. Тепер, кажуть, у Діді є два варіанти. Або терміново знайти собі тюремного покровителя, чи як це називається, або сподіватися, що Трамп таки здійснить обіцяне помилування після того, як Діді його подейкують особисто про це попросив. Якщо ні, 4 роки в'язниці для репера будуть, м'яко кажучи, ну, прямо дуже небезпечними. Спостерігаємо, а ви були у барі Пліткар. Побачимося.